Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що, давайте розпочинати таро розклад для наших коханих близнюків. Близнюки, рік закінчується, і що вам грудень принесе, які підсказочки. Як зазвичай беремо першу колоду, і перша карта для вас буде на грудень місяць 2024 року. Подивимось, які енергії будуть присутні в цьому місяці, як вам і що, де можна зробити. І перша карта для вас, близнюки. Дивимось, близнючки. Перша карта для вас. Це у нас вісьмірка кубків. Вісьмірка кубків – це пошук якихось ідеалів, це нове якесь відрядження в ту дорогу, там, де ви ніколи не були. Це нові для вас якісь рухи вперед, і ви не хочете оглядуватися то, що було раніше. Ну і тут моя вам порада, близнюки, не оглядуйтесь, рок минає, як він пройшов, хай він минає, хай приходять нові для вас якісь дороги, нові шляхи, нові якісь ідеї для вас йдуть. Ідіть в невідоме, бо ця карта нам показує, що ви можете взяти з собою то, що у вас є, не дуже багато навіть, і вирушити в той шлях, там, де вас чекає щось нове, бо тяжкий шлях ви вже для себе пройшли. Цей рок, можливо, був для вас тяжким, і він відходить, і ви такі: фух, слава Богу, я його пережив, або я його пережила, я рухаюсь далі, я готов на розвиток нових якихось справ і дальших якихось відряджень. Так? Вісьмірки нам ще показують таке роздоріжжя трошки, так? Вони нам ще показують незадоволення якесь і якесь таке упорство, якусь таку наполегливість. Тобто ви, можливо, будете щось в грудні наполегливо для себе зміняти. І я вам скажу, зміняйте. Якщо ви вже то запланували, то міняйте. Добре. Друга карта – це загалом карта у нас почуттів. Можливо, хто шукав собі нових відносин, то ця карта показує, що ви можете все ж таки в пошуку тих нових відносин. Так? Ви хочете знайти, ви хочете втікти, можливо, від старих якихось відносин, і ви готові починати новий пошук таких яких, можливо, стосунків, так? Або десь заплутано були, та ви шукаєте вихід від тих старих, які вам не подобались, і хочете все ж таки почати новий такий для себе шлях тих відносин. Друга колода і друга карта для вас, близнюки. Друга колода і друга карта для вас, близнюки, грудень місяць. Це у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів — це у нас загалом показують дітей або дуже старших таких особ, бабусів, дідусів. Паж Пентаклів нам показує розвиток подальший. Подивіться, юнак стоїть на роздоріжжю, так? Тобто ви тут готові йти кудись, і ви вже стоїте на тому шляху. Або туди, або ліво, або право, але одна дорога показує в один замок, друга дорога веде все ж таки до якоїсь башні. Ви перед собою навіть маєте карту, яка може вас або туди, або туди привести. Ви знаєте, куди йти, і ви знаєте, як все зробити. Тобто ви готові, близнюки, вирушати у новий шлях, ви готові навчатися, ви готові вчитися, ви готові рухатися до тих можливостей, до тих робот, які будуть вам приносити якісь результати, навіть в грошових планах. Тут може бути якась невеликий підробіток для вас, якась така допомога, можливо, грошова буде, або, можливо, ви будете допомагати своїм дітям. Це у нас юна особа земної стихії, діва, козирог або тілець, і, можливо, в вашому оточенні буде така особа, яка буде прагнути десь кудись так прямувати. Звістка, можливо, вам прийде якась така грошова, так, або якесь таке повідомлення в листі прийде, що вам треба буде щось десь доробити, дописати, переробити. Щось таке буде в грудні місяці, можливо, підведення якихось на кінець року якихось бумажок, так, вам треба буде переглядувати. Добре, третя колода і третя карта для вас, близнюки. Дивимося. Четвірка. Четвірка кубків. Четвірка кубків — це у нас теж почуття, відчуття ваші особисті. Тут, подивіться, людина сидить, вона дивиться телевізор і, можливо, ви запланували на Новий рік, на свята теж собі так відпочивати. Це карта відпочинку, це карта теж якоїсь такої, знаєте, подорожі в таке місцевість, там, де можете бути самі, і самі себе як ото налаштувати на краще життя. Тобто, можливо, ви вирішили кудись планувати йти, і ви зараз на роздоріжжі не знаєте, куди вам йти, так? Ви не знаєте, чи вибирати ту роботу, чи не вибирати. Тут як порада, то тут треба сприймати таке, не дивитися в той телевізор, так? Не бути на відпочинку, а все ж таки знайти для себе один такий шлях, який вас вкерує в такий напрямок, що не сиди на місці, щось роби і рухайся в тому напрямку, там, де тобі буде прикольне таке робота, нові почуття, які тебе принесуть в прикольне, в таке, знаєте, вибір. Ви вибрали якийсь вибір там, де ви будете свої почуття улаштовувати на такий, знаєте, на шлях розвитку. Ви, можливо, хочете відпочивати або плануєте відпочити, але цей паж вам не буде давати відпочивати, у вас не буде часу на відпочинок, хоча, можливо, і хочете. І карта радить вам все ж таки не зациклюйся на чомусь одному, рухайся в розвитку, в такому, що вам десь щось, можливо, хтось запропонує, так? Бо ви зациклені на одному, а вам хтось запропонує, і ви будете робити ту заплановану таку роботу. Не, по цій карті теж допомога якась може прийти, і я вам кажу, не відхиляйте ту допомогу, беріть її. Добре, давайте ще четверта колода і четверта карта для вас, близнюки, грудень місяць. Так, це у нас колісниця, старший аркан. Це у нас подорож, тріумф, якийсь прорив, якийсь такий, знаєте, подорож в таке заплановане місто, там, де ви, можливо, собі захотіли зробити новорічну подорож якусь, так? І ви думаєте, чи їхати, чи ні. Можливо, ви по цій карті і думаєте, чи їхати, чи ні. Ця карта хоче вам показувати, що все ж таки вирушає в той шлях. Оця карта каже, їдь. А ця карта все ж таки такого сумніву, можливо, почекай, перечекай дома, пересиди. То я вам скажу, не сидіть. Не сидіть, а вирушайте в той шлях. Це також у нас шлях показує, знаєте, щось про автомобілі, щось про подорожі, щось про відрядження.
щось про правильні такі утримання рухів. Можливо, ви і тут, дивіться, є роздоріжжя у нас, і тут ми маємо тих двох биків. Один тяне в одну сторону, другий в другу. Тут по колісниці треба вам тримати той рух, в якому ви хочете далі розвиватися, бо цей рух вас должен привести до успіху, і ви повинні втримати ту повозку, на якій будете рухатись, якою будете керувати. І ця карта показує дуже успішний розвиток, можливість навіть покупка автомобіля, можливо, навіть якісь витрати на ваш автомобіль, так? Можливо, ваш автомобіль там хоче якихось грошових допомог, так, якогось ремонту потребує. І ви не знаєте, як, що і вам де куди звернутися, але повірте, ви його направите і вирушите в подорож там, де ви запланували раніше. Добре, дивимося ще наступну колоду, п'яту, і наступна карта для вас, що буде, що вас буде чекати. Близнюки, грудень місяць. Але карта ця колісниця дуже прикольна. Вона, знаєте, вона вас призводить до тих успіхів, до все ж таки до того тріумфу. Грудень вас підвезе в той напрямок, там, де ви цілий рок їздили, їздили, і ви все ж таки тримаєте ту свою їзду і рухаєтесь в правильному руслі. О, це у нас десятка, теж карта руху, подивіться, завершення. Завершення для вас якихось тяжких нош. Можливо, ви давним-давно вже захотіли десь переїхати або зробити ремонт, або ви кінець року і хочете вирішити подорож, то ця карта показує, що не бійтеся, не бійтеся вирушати в дорогу. Ці карти чимсь схожі з собою. Тільки ця карта нам показує почуття, а ця карта нам показує безпосередньо наш такий, знаєте, особистий рух, наші дії до наших цілей. Так? Жінка йде, вона хоче подолати ту гору, так, і вона все ж таки забрала всі свої речі, і вона впевнено вирушає в довгу таку подорож, яка буде вже більш серйозна. Людина знає, і ви знаєте, що починається новий рок, новий розвиток, це якісь вже плани, так, це підведення ітогів по цій карті. І ви знаєте, що ви все ж таки плануєте і далі, далі рух вперед. Ця карта показує розвиток і рух вперед, і ви готові на ці всі розвитки. Я вам від щирого серця бажаю дальніших, дальніших розвитків, близнючки, рухайтесь в тому запланованому керунку, який ви собі запланували. Добре. Шоста карта для вас. Шоста карта — це у нас п'ятірка жезлів, то у нас десятка жезлів, а це у нас п'ятірка жезлів. Це карта конкуренції, карта якихось змін. Так? Подивіться, дві людини тут на цій карті, незважаючи, що вони під вулканом стоять, вони готові далі вести боротьбу, вести якусь суперечку, вести якісь, можливо, домовленості. Це також подолання особистих ворогів, особистих таких конкурентів, карта змін. П'ятірки нам ще показують жезлів такий, можливо, якийсь хаос в колективі, з колегами. Можливо, це хаос такий, знаєте, передноворічний, що треба буде стояти навіть в чергах і купляти подарунки, і ви будете просто, можливо, ви шукаєте ті подарунки, знаєте, і ви думаєте, у вас є і кошти, і все, і автомобіль є, щоб вирішити купити ті подарунки. Але є дуже багато людей, які хочуть один той подарунок, і у вас є в цьому така конкуренція. Ну, по цій карті, ви знаєте, ви і так, і так заслуговуєте ту винагороду, бо після цієї п'ятірки у нас іде шестірка, а в тій карті вже ясно показано, що ви переможець. Тобто це є для вас якесь змагання, можливо, буде в грудні місяці. І я вам бажаю в тому змаганні все ж таки виграти і подолати всіх своїх конкурентів. Так? Давайте ще дивитися наступну колоду. Наступна карта для вас, це буде вже у нас сьома. І що ще буде для близнюків? Грудень 2024 рок. Карта ще одна. Грудень для близнюків. Так, це у нас рицарь. Подивіться, рицарь монет, пентаклів. Тобто тут у нас паж, так? Якась звістка, якесь повідомлення невеличке, якась грошова допомога. А це вже у нас рицарь. Любі близнюки, ви стоїте на тому шляху, де у вас буде конкретна допомога грошова, і заробіток, і підробіток, і це шлях такий, знаєте, грошової компенсації, можливо, хтось достане премії новорічні і класні такі винагороди на вас чекають. Також в вашому оточенні можуть з'явитися такі особи земної стихії, так як повторювалось, це може бути діви, тільці або козироги, молоді особи, які можуть вам принести якусь таку звістку, або це буде подорож для вас, так, з цією людиною, або до цієї людини ви поїдете, або це відрядження якесь таке, знаєте, по вашій роботі буде, можливо, ви достанете таке серйозне відрядження, що вам треба буде і якісь там гроші перевозити, і десь щось мати справу з такими грошима. Так, це також по цій карті у нас надійність. Якщо хто переживає, чи буде в нього зарплата, чи ні, то повірте, по цій карті тут надійна винагорода, надійна йде у вас зарплата буде. Це також по цій карті йде у нас таке, дуже любите ви свою роботу. Якщо дійсно людина прагне до таких вершин, то по цій карті у нас є навіть такий кар'єрний розвиток. Це також повага до вас буде, і люди знають, що ви і як ви можете робити, і, можливо, це учні ваші, так, яких ви учили, а можливо, ви вже досягли того рівня, що ви були звиклим таким якимсь працівником, а тут ви достаєте вже безпосередньо коня, або цей кінь може бути для вас якимсь транспортом, так, були, просто стояли десь на своєму робочому місці, і тут вам приходить начальник і каже: я тобі тепер даю автомобіль, тепер ти вже будеш їздити по відрядженнях, ти вже заслуговуєш більшої ставки, більшої винагороди. Також можна дивитися. Дуже-дуже прикольна карта. І ця карта колісниця теж показує нам автомобіль. Так. І давайте ще у нас восьма колода і восьма карта для вас, близнюки. Що вам чекати? Ще одна. О, це у нас дев'ятка, дев'ятка пентаклів. Слухайте, це прекрасна, чудова у нас карта. Черепашки у нас тут, так? Черепахи у нас, це у нас що? Довголіття, Тобто підведення якихось ітогів, якихось результатів, це також стану вже такого очікування, що ось-ось ви достаєте ту винагороду, на яку ви цілий рік працювали. Грудень вас повністю забезпечить і фінансово, і морально, і фізично. І по цій карті у нас прекрасне іде здоров'я. Ви повинні бути здорові, пообіцяйте, близнюки, що ви будете по цій карті здорові. Це також по цій карті підрахунок якихось ваших коштів, якихось ваших результатів, це певні такі винагороди. По цій карті дозвольте собі пошикувати, запросити гостей, піти до ресторану, вдягти кращі вбрання, які у вас є, показати, що у вас є такі достатки. За вас люди порадіють і вони будуть оточувати вас, як оці черепашки вас оточили, то люди вас будуть оточувати своєю такою, знаєте, стабільністю, з такою безпекою, бо то в кожній черепашці то щось є. Любов, робота, забота, рідні, там кошти якісь, заробітки, подарунки, здоров'я. То кожна черепашка щось для вас значить. То ви маєте тих всіх черепашок, розумієте? На кінець року ви собі зробили такі ітоги, що ви то все маєте, і ви можете собі на то все дозволити. Добре, давайте дивитися, що вам точніше підскажуть мавпочки. Мавпочки. Мавпочки, мавпочки, порада від мавпочок, яка буде для близнюків. Порада від мавпочок близнюків, що буде. Так, це 15 у нас така карта, і вона називається «Щасливе закінчення любові», так? Тобто підведення щасливої такої атмосфери. Ви знаєте, це стан очікування, а це вже результат безпосередньо ваших тих планів. Подивіться, що ми тут маємо. Ми маємо тут собаку, це друзі, це ваші близькі, які вам допомагають. Ми маємо якийсь такий певний такий човник, який вас веде в правильному руху. І подивіться, там далі є у нас лебеді, які символізують нам велику любов, щастя, стабільність, сімейний добробут. І маємо тут рибок. А рибки, що то у нас? То є у нас якийсь Зачаття навіть дітей. Риби нам ще показують гроші, риби нам ще показують такі, знаєте, ловкість в ваших справах будь-яких. І загалом ця пара, вона дуже щаслива. Вона знає, що вона заслуговано отримала то, над чим так довго-довго робила. Можливо, ви цей рік для себе дуже-дуже багато робили всього і всякого, і тут вже такий ітог для вас прийшов, що все ж таки ви достаєте шикарні результати для себе, і ви сіли в шлюпку щастя, можна так ще сказати. Ця шлюпка щастя саме для вас, коханих близнюків. Хай у вас ця шлюпка все ж таки пливе до тих берегів, там, де є щастя, добробут, любов і злагода. Добре. Ленормани, що підскажуть ленормани для вас? Карта така у нас 32 називається, і це у нас луна, місяць, так? Це наше то, що неясне, те, що невідоме, то, що не дуже видно нам, якісь таємниці, це також наша інтуїція по цій карті, це також, можливо, хтось знає, що вагітність, так, для когось, це, можливо, сумніви якісь по цій карті можуть бути, це також у нас іще якісь інстинкти, вагітність, як я казала, якесь материнство, це м'якість, це жіночність така, жіноча енергія буде присутня в цьому місяці. Це якісь таке, знаєте, сни можуть бути, якісь мрії, якісь грьози, якісь фантазії. Це також чуйність, жалість по цій карті, це також творчість розвивається по цій карті, ваше воображення працює в тому розвитку, так як ви собі воображаєте, так воно і для вас може програтися. Це також езотерика для когось, містика якась, якась магія, це також романтика, якась, знаєте, можливо, якісь такі будуть неустойчиві такі емоції у вас будуть грати в грудні місяці, такі перепади будуть настрою. Це також може бути якісь відновлення для вас були в одному, а потім станете в другому такому напрямку. Тобто тут дві сторони, і плюс, і мінус, і тут така, можливо, буде якась така оманливість по цій карті. Ну що, я вам бажаю всього найкращого, хай цей грудень місяць вам все класно розставить по містах. І з Новим роком, до нових зустрічей, кохані близнючки. Я вас кохаю і обіймаю. Бувайте, кохані. Па!